Керуючись статтями 177, 153, 154, 199, 331 КПК України, постановив продовжити Ярмолицькому Іллі Миколайовичу дію запобіжного заходу у виді тримання під вартою на срок до 13.05.2024 включно. В задоволенні клопотання сторони захисту про зміну обвинуваченого Ярмолицького запобіжного заходу тримання під вартою на домашній арешт із застосуванням електронних засобів контролю відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів. Суддя підпис.
Таке рішення 15 березня 2024 року стосовно Іллі Ярмолицького, якого обвинувачують у побитті житомирської волонтерки Ірини Пацевої-Коцюби, ухвалив головуючий суддя Андрій Болейко.
Освіта середня спеціальна, механік, так, позицію обвинуваченого, так? Чи взагалі в кінці
Підозрюваний Ілля Ярмолицький каже, що за півроку перебування у слідчому ізоляторі у нього погіршився стан здоров'я, він неодноразово звертався до лікаря.
суд роз'яснює вам, що ви на
Я пішов поміряв тиск, я приходжу, в мене 150 там на 100 вроді тиск, ну дуже великий тиск. Я приходжу, вона каже, та це ти наприсідав. Ну, я вам кажу, я, ну, там не, ну, мені треба лікування, я не можу там, ну, я там не лікуюсь, це просто, ну, це капець якийсь. Я прошу вас дати мені якийсь, ну, хоча б <clears throat> домашній арест, ну, щоб я якось хоча б, ну, не знаю, нормально лікувався. Які переховування, ну, що це за бред? Кому вона треба?
Потерпіла Ірина Пацева-Коцюба розповіла, що продовжує лікування, їй робитимуть ще одну операцію.
А не можна. Ще не можна, ще треба чекати. Вже робити трошки пізніше, ще шви не загоїлись. За півроку я вже не можу не дихати, ну важко дихати. Реально, і зранку, коли просипаєшся, треба 2 години на себе потратити часу, не як було раніше. Встав і пішов собі на роботу. І те, що суддя вирішив продовжити міру перебування йому, ну, якби в СІЗО, то я погоджуюся з позицією судді і підтримую її.
Нагадаємо, що 2 жовтня 2023 року на житомирську волонтерку та викладачку Ірину Пацеву-Коцюбу напав невідомий і наніс тілесні ушкодження.
Сімейного лікаря, сімейного. Ні, я ні, можу
Жінка потрапила до лікарні. Ірина Коцюба займається волонтерською діяльністю з 2014 року та викладає у Житомирській політехніці.
це може вже робити трошки пізніше, ще шви не загоїлись. Ходила до чи можна, чи не можна.
Наступне судове засідання заплановане на 27 березня 2024 року. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.